Отже, що таке енергетичні динозаври? Всі, всі бачать, що там намальовано, так? Там намальовано два динозаврики, які дивляться за Ноєвим ковчегом, який іде, знаєте, вдаль, і один з них каже: о біс, це було сьогодні, це був сьогодні день, коли ми мали на нього заходити. Власне, в тако, приблизно в такій ситуації на сьогодні знаходиться наша енергосистема, приблизно в такій ситуації знаходяться ті, е, як би це сказати, паттерни споживання, те, як ми звикли користуватися енергією і те, як ми звикли її купувати. От скажіть, будь ласка, хто в нас, я маю на увазі нашу країну, не, не європейську країну, хто в нас в основному виробляє електроенергію? Це великі компанії, ну так само теплову, це великі компанії, малі компанії. Е, чи можете ви вибирати, чи не можете? Хто скаже? Маєте уявлення? Ми, ми насправді не можемо вибирати. Так? Тобто ми постійно купуємо е, цілу купу енергії у різного роду того, що я називаю е, енергетичними динозаврами. Чому динозаврами? Дуже просто. Їх час давно пройшов. Їх так звані бізнес-моделі давно пройшли, і вони, знаєте, є дуже класна англійська фраза, називається future-proof, тобто відповідний майбутньому. І вони зовсім не відповідають майбутньому. Якщо чесно, вони не відповідають уже теперішньому. І, умовно кажучи, або вони вимруть і заміняться новими, більш продуктивними, або ми ще дуже довго будемо в стані такої стагнації е- і доволі поганої економіки з дуже простої причини. Енергетика, на загал енергетичні послуги – це така, знаєте, м'яка інфраструктура для розвитку всієї економіки. Можна далі? Чим сучасна енергетика нагадує епоху динозаврів? Дивіться, великі гравці, мінімум конкуренції. Знаєте, це стабільність цвинтаря. Тобто конкуренції тут практично не допускається. А великі гравці не пускають менших до мережі, а в енергетиці мережа, це, знаєте, це найважливіше. От скажіть, будь ласка, наприклад, норвежець може собі вибрати той, який живе в Осло, або якщо підприємство знаходиться в Осло, да? Він може собі вибрати постачальника електроенергії, наприклад, з Трондхайму. З вас хтось може це зробити? Ні. Якщо ви живете в Києві, ви точно зв'язані з Київенерго. Так? Тобто від нього ви ні туди, ні сюди не, не будете рухатись. Все дуже просто, тому що доступ нових гравців перешкоджають цьому доступу саме оці самі динозаври. Їм не, їм не треба конкуренції. Так? А, ця система вперлася у свої власні обмеження росту. Тобто вона, в принципі, не може зростати далі. І її принципова централізованість а, має ще одну характеристику. Принципова централізованість всього економічного життя – це справа тридцятих-шістдесятих років минулого століття. Вона не відповідає сучасній економіці, сучасній глобалізованій інноваційній економіці. Прошу далі.
Бачите цих двох джентльменів, я думаю, більшість з вас їх впізнають. Це Сталін і Хрущов. Саме в їх часи, саме в їх часи були закладені основи нашої сучасної енергетичної системи. І найцікавіше, оці основи, фундаменталі, вони з того часу дуже мало змінились. Це значить, що вся система централізована, це значить, що рядові споживачі, такі як ми з вами, невеликі підприємства, вони є, знаєте, таким побічним продуктом. Тобто основне – побудувати велику електростанцію, дати струм великому заводу. А всі ті, хто між ними, ну вся та мелоч, ну і можна так, по ходу вже видати, видати електроенергію. Да? Тобто е- і ця централізована структура дуже обмежує нашу економічну активність. Е, можна далі? Ну, це те вже, це те вже, що я казав, що більш орієнтація на великого споживача, дуже мало, дуже мало гнучкості, і тепер далі. Але сучасні реалії, сучасне економічне життя, воно інакше. Дивіться, воно децентралізується. На сьогодні підприємства дуже часто набагато менше, обладнання набагато менше, воно набагато більш мобільне і, відповідно, воно потребує мережі, воно потребує інфраструктури, де воно зможе скористатися цими е, можливостями тут, там і в іншому, і, в, і ще в одному районі. Тобто сучасна мережа не дає навіть, нам навіть близько такої гнучкості. Та? Я говорю зараз перш за все про українську мережу, я говорю перш за все про наших любих динозаврів. Е, і крім того, споживачі все чаще, все частіше мають власні генеруючі потужності. Про що йдеться? Ще років п'ять тому назад побачити в Україні сонячні панелі або якийсь вітрячок було дуже дивним. Це було настільки, настільки, як то кажуть, подієвим. Це була подія, якщо ви її побачили. На сьогодні це вже не є подією. На сьогодні все більше користувачів, в тому числі мобільних користувачів. Ви можете йти, ви можете йти, власне, десь по Києву і побачити чувачка, в якого, в якого за спиною буде рюкзак і на ньому будуть, будуть сонячні батареї або щось подібне. Так? Тобто все більше користувачів мають власну генерацію. Так? Все більше їх є незалежними. І крім того, з'являється запит, все більше запиту на децентралізовані енергетичні системи. От я, допустим, сам уже не раз е, проводив і допомагав друзям проводити е, різного роду конференції, які були цілковито незалежні енергетично. В них були власні засоби генерації. І запит на доставку енергії на місце, на гнучку, без довгих договорів, без е, надлишкової бюрократії, е, він зростає. Тим часом, а хто з вас коли-небудь пробував підключитися, підключити свій будинок, наприклад, в Київській області? Той, хто пробував підключити його до місцевого обленерго, очевидно знає, що рахунки на три фази, на підключення трьох фаз, допустимо, п'ять кіловат, ваші рахунки неофіційні, тобто якщо просто хабар, Вони будуть вичислятись десятками тисяч гривень. Просто за те, щоб вам дали бумажку, Т У. Насправді, скільки нам ми чого не говорили, це і є справжня бізнес-модель наших енергетичних динозаврів. Справжня бізнес-модель полягає в тому, щоб дати вам наддорогий, скажімо так, штучно завищений рахунок за підключення. Причому рахунок за підключення буде для вас такий дорогий, і вони опираються простому підключенню як на споживання, так і на генерацію. Тобто ті, хто встановлюють свої сонячні батареї і пробують продавати відповідно до українського законодавства електроенергію в мережу, вони стикаються з дуже цікавими всілякими бюрократичними перешкодами. Тобто, звісно, вони долаються, звісно, напрацьовується досвід, але ми бачимо це от, це от такий от неприємний спротив. Але, на щастя, але, на щастя, не все так, не все так погано. Можна наступний слайд? Давайте тепер подивимося. Я думаю, всі бачать цей графік і, можливо, не бачите його в деталі, але це ціна на сонячні батареї, починаючи на один, на один ватт встановленої потужності сонячних батарей, починаючи з сімдесят сьомого року до дві тисячі п'ятнадцятого року. Ви можете не бачити цифру, тому я вам скажу. В сімдесят сьомому році один ватт коштував сімдесят, е, коштував сімдесят шість доларів. Так? Ну, тобто, щоб е, якийсь там най, найлегший прилад на, на, на сто ватт, е, на сто ватт забезпечити енергією, вам треба було... Ага, нормально. Е, е, тобто тоді треба було на, е, на сто ватт номінальної, тобто встановленої потужності, теоретично то, що у вас було, витратити сімсот п'ятдесят доларів. Зараз ситуація інакша. Зараз цей один ватт коштує тридцять центів. Це ситуація радикально інша. І ви дивитесь на цей графік як на зниження ціни. Але тут, напевне, не вистачає ще одного графіка. Бо разом з падінням ціни є ще один графік – доступність і встановлюваність таких систем. Але для цих систем, для багатьох користувачів, які хочуть стати, знаєте, струсити з себе е, надоїдливих оцих от наших любих енергетичних вампірів, е, для них постає одне питання. То, що багато, багато хто хоче собі купити сонячні батареї, багато хто хоче собі купити вітряк і встановити, і у багатьох людей навіть є на це гроші. Вони забувають про одне. Ключова проблема відновлюваних джерел енергії – це накопичення. Бо вітер то дує, то не дує. Сонце так само, то світить, то не світить. І ми не можемо передбачити, попри всю нашу прогнозну службу, попри складні математичні моделі передбачення погоди, ми не можемо точно передбачити, коли це може бути. Так? Відповідно, якщо у вас надлишок енергії, просто е, це для вас створює одну проблему, тому що її треба кудись дівати. Якщо у вас недостача енергії, це інакша проблема, тому що ну, у вас просто чайник не закипить, да? Або е, у вас не буде іншого якогось комфорту, до якого ми звикли. Да? Тобто все впирається в накопичення. Як каже один е, з хороших таких інженерів енергетики, він каже, ви знаєте, е, мережа є по суті акумулятором необмеженої ємності, але в мережу нас не пускають наші любі динозаври. Їм не цікаво. Їм не цікаво, щоб вся ця мелоч вилізла в мережу. Тому що вони тоді, тому що вони тоді будуть втрачати свої прибутки. Розумієте? Тому що тоді їхні величезні ТЕЦ будуть, скажімо так, на них попит буде набагато менший. А тут в зв'язку з зеленим тарифом ще доведеться за цю зелену енергію платити ще більше. Отже, можна далі. А, чого нам не вистачає? Доступу до мереж, це зрозуміло. Тобто акумулятори дорогі, купувати їх реально дорого. Багато хто, хто рахує кошт, ну так, по-любительськи, знаєте, для себе рахує кошт чи сонячних батарей, чи вітрових систем, він забуває про акумулятор. Або він підключається до мережі і платить нашим любим енергетичним динозаврам, або інакший варіант. Він платить велику ціну за, акумуля... за акумуляторні батареї. Це коштує дорого, це правда. Отже, нам не вистачає або доступу до мережі, або дешевої акумуляторної технології, або, ну, тобто, або накопичення, або не вистачає ринку. Що таке ринок? Ми дуже часто чуємо про таку, знаєте, таку розмиту категорію, як ринок. І особливо зараз, зараз ми багато чуємо про енергетичні ринки в Україні, про те, що їх треба реформувати. Ну, я вам скажу, це велика брехня. Ніяких енергетичних ринків жодного в Україні немає. От просто жодного. Бо є одне дуже точне визначення Джозефа Стігліца. Він каже, що ринок працює тільки тоді, коли всі його учасники мають рівний доступ за швидкістю і за повнотою по, е, за швидкістю і за повнотою до всієї інформації на цьому ринку. Тобто, умовно кажучи, якщо ви торгуєте на ринку і ви не можете перевіряти ціни конкурента, це не ринок. Якщо до вас пізніше доходять ринкові новини, це не ринок. Якщо вам дають менше даних, це теж не ринок. У нас немає ринку, це одна з перепон. Ну, звісно, ви розумієте приблизно, хто створює перепони для того, щоб в Україні був е, справжній ринок. Це, по-моєму, само собою зрозуміло. Е, наші любі обли, наші любі олігархи, котрі, е, ну, обленерги, наші любі олігархи, котрим не цікаво. Чому не цікаво? Тому що їм одночасно належить дві речі. І генерація, тобто електростанції, і розподіл. А? Тобто, якщо говорити просто, ми в них такі, знаєте собі, кріпаки.
Та, тобто ми не можемо вибирати, хто нам надає цей сервіс. Хоча на сьогодні вже існує багато українських інвесторів, зарубіжних інвесторів, котрі потихеньку будують е, якісь електростанції, е, якісь когенераційні потужності, намагаються втиснутися на цей ринок, але ну, їм дуже тяжко поки що. Та? Тобто ми не можемо вибирати, в кого ми будемо купувати. Від, відтак немає конкуренції. Можна далі? От я не знаю, наскільки ви це бачите, але недавно в С Ш А з'явилась дуже цікава штука, яка, я думаю, скоро прийде на наш ринок, і вона стане одною із вбивць оцього паразитного бізнесу наших обленерго. Те, що ви бачите, насправді, це просто хитрий акумулятор. Та? Це, так, це продукт, який називається Tesla Powerwall. Ну, його, його зробила компанія Tesla Елона Маска. І е, який вплив це матиме на наше життя? Знаєте, це один з тих метеоритів, який е, повністю зіпсує атмосферу для наших е, енергетичних динозаврів. Чому? Ну, вони, як завжди, великі, неповороткі, вони цієї тенденції не оцінюють. А найпрекрасніше, що вони цю тенденцію не можуть контролювати, бо вона навіть зародилася не в Україні. Отже, що таке Powerwall? Powerwall – це акумулятор, ну, по-моєму, щось висотою в дев'яносто сантиметрів, щось подібне до того, котрий може забезпечувати ваш дім енергією, ну, очевидно, не наш дім, а середній американський будинок, у, у котрого споживання доволі, доволі високе, приблизно на десять днів електроенергії. Так? А тепер додайте до цього наш попередній графік, графік ціни на сонячні батареї. Ця штука звільнює, в принципі, споживача від необхідності взагалі спілкуватися з компанією, яка генерує електроенергію або постачає електроенергію. Але ця сама штука різко збільшує зацікавленість генеруючої чи постачальної організації в самому користувачі. Ну, ви уявляєте, відключається, допустимо, п'ять чи десять відсотків користувачів і кажуть, ну, а ми взагалі не використовуємо те, що в день я накопичую від сонця, те, що в день я накопичую від сонця, мені вистачає на вечірній пік, на ніч і на ранок зготувати кави. Навіщо ви мені потрібні? Оця штука ставить дуже серйозні питання, причому е, перед багатьма американськими е, компаніями, енергорозподільчими, е, і не тільки американськими, власне, оскільки ми сьогодні живемо, ми не живемо давно на острові. Ми не можемо зупинити технологію на кордоні. Ну, ми можемо зупинити автомобілі на кордоні, зробивши їх пекельно дорогими. Та? Але я сумніваюся, що на цю технологію хтось зможе встановити такі, ем, такі високі податки, хоча, знаєте, в Україні всіляке буває. Так от, питання полягає в тому, що ця річ різко унезал... ось ця от річ різко унезалежнює споживача від, е, від диктату наших енергетичних динозаврів. Саме, саме і най, най, найприємніше те, що вона знаходиться в тому сегменті, Який вони не контролюють. Вони можуть створювати ускладнену регуляторну ситуацію, вони можуть створювати собі якісь приємні закони, які їм відповідатимуть, вони можуть ускладнювати конкуренцію на ринку, але вони не можуть, не можуть нічого зробити з кінцевим споживачем. Можна наступний слайд? Що особливого в Powerwall? Нічого. Реально нічого. Це просто акумулятор за правильною ціною. Причому в Україні його ще немає, і найприємніше те, що в США, наприклад, він приходить взагалі за лізинговою моделлю. Так? Що це значить? Це значить, що, по суті, кошт первинного, тобто вам не треба викладати всі кошти відразу. Так? Це значить, що він доволі дешевий. А компанія, котра його встановлює, та сама Tesla, вона працює в спайці ще з одною компанією Елона Маска. Ця компанія називається Solar City, котра теж вам по лізингу встановить сонячні батареї. Так? Тобто це таке довгострокове дуже партнерство, і від цього партнерства в багатьох американських енергетичних компаній вже тремтять коліна. Але на цьому вся радість не закінчується. Так? Тобто, можна наступний слайд? Ось подивіться, це автомобіль Nissan Leaf. Так? Це ще один такий неприємний камінчик, неприємний метеор для наших енергетичних динозаврів. Принаймні тих, хто не встигають перебудуватися до нових реалій. Про що йдеться? Йдеться про те, що насправді електромобіль сам по собі є другим Powerwall. Тобто це, по суті, акумулятор на колесах, котрий вночі може виступати накопичувачем для вас. Так? Він може заряджатись, але він може виступати накопичувачем. Так? Тобто наявність в користувачів все більшої кількості накопичень, можливості накопичити енергії, робить його все більш незалежним від мережі. Можна далі? А, а це ще одна радість. Це називається Smart Grid або розумна мережа, і це наступний рівень, скажімо так, руйнування поточної паразитної бізнес-моделі наших енергетичних динозаврів. Про що йдеться? Що таке Smart Grid? Можна далі? Це поєднання енергетичних і комунікаційних технологій. До вас заходить не просто дріт з енергією. Так? В розумних мережах, крім того, що ви споживаєте енергію, ви споживаєте її через цілий розумний ряд розумних приладів, які знають, яка ціна електроенергії, бо по тій самій мережі подається також інформація про те, про те, за якою ціною вам зараз продадуть електроенергію. Далі, ціна на електроенергію динамічно змінюється. Тобто, умовно кажучи, якщо включився великий споживач, вона зростає, бо треба звіль... бо треба звільнювати нові потужності для того, ну, її просто не вистачає. Тобто, ринкова динаміка повністю працює. Далі, є не тільки чисті виробники і чисті споживачі. Цей дуалізм суттєво згладжується, бо з'являється так, ну, в звичайній системі у нас є просто електростанція і є споживач. Тобто producer-consumer. Тут з'являється щось середнє, те, що англійською, я не знаю українського терміну, те, що англійською називається prosumer. Те, що одночасно поєднує в собі і виробника, і споживача.
Так от, оцей самий prosumer – це, наприклад, німецький е, офісний працівник, в котрого на даху стоїть сонячна електростанція. При цьому він в день, поки він на роботі, його сонячна електростанція працює в мережу. Він виробляє, він е, стравлює всю цю енергію в мережу, по суті, продає її місцевій енерго, е, енергопостачальній компанії. Вона, в свою чергу, перепродує її промисловому підприємству. Так? Далі. Але коли він приходить додому, він починає купувати, ну, сонце сіло, він починає купувати електроенергію в місцевої мережі. Так? Тобто він не є ні класичним споживачем, ні класичним виробником. Він є оцим самим prosumer, тобто тут з'являється уже оце от різноманіття. У нас немає монополії, немає якоїсь е, моносистеми. І помітьте, е, в свою чергу, в свою чергу, е, ті самі місцеві регіональні розподільчі компанії в Німеччині мають від цього свою вигоду. А яка в них вигода? Дуже проста. Вони підтягують електроенергію. Тобто це нова бізнес-модель, це не паразитна бізнес-модель. Вони підтягують електроенергію від дрібних виробників і продають їх підприємствам. Тобто з'являється уже синергія. Замість паразитизму у нас з'являється синергетична така взаємопов'язаність. А, можна далі? Але тепер, що, що таке, власне, Smart Grid? Що нам дає фундаментальне розуміння того, за якою ціною ми зараз купуємо ту саму електроенергію? Вона дає дуже одну просту річ. Що таке Smart Grid? Це коли ваш електромобіль починає торгуватися за електроенергію із сонячною електростанцією, яка у вашого сусіда на даху. При цьому в цих же торгах беруть участь е, посудомийна машина вашого сусіда там зліва і е, місцева ТЕЦ, яка хоче запропонувати дешевшу електроенергію. Про що йдеться? За рахунок того, що в смарт-гридах можна, е, є цілий ряд розумних пристроїв, і зараз такі пристрої вже з'являються. Ви можете їх налаштовувати. І, наприклад, ви можете налаштувати вашу пральну машинку на те, щоб вона прала тільки після того, коли ціна опуститься нижче певного порогу. Так? І, наприклад, ви закинули, закинули свій одяг, поставили, працює, але вона не включається зразу. Якщо ви зробили це о другій годині дня, а ви поставили низьку ціну, значить вона включиться тільки тоді, коли ціна буде такою низькою. Так? Крім того, це значить, що швидше за все вона включиться вночі, коли в енергосистемі є надлишок електроенергії, вона починає стрімко дешевше. Тобто, не знаю, може ви чули про двозонні е, лічильники, які зараз починають впроваджуватись, наприклад, в Києві. Це початки цих систем. Так? Тобто, е, відповідно, якщо ваша машинка починає включатись, е, починає включатись тоді, коли електроенергія дешева, це є Smart Grid, бо вона знає, скільки коштує, і ви налаштували її. Мало того, Як тільки, е, як тільки Smart Grid впроваджується, з'являється ще одна цікава можливість. Уявіть собі, що ви ввечері приїхали на вашому електромобілі до вас додому е, і поставили його заряджатись. Звісно, як машина розумна, він теж не буде заряджатись, допоки не прийде ніч, там друга година ночі, і ціна максимально не впаде. Але ви йому встановили, там, наприклад, межу, що коли ціна буде, наприклад, гривня п'ятдесят чи дві гривні, продавай. І якщо ви приїхали до вечірнього піку, до восьми годин додому, так? А ціна в цей час різко скакнула, то ваш автомобіль починає розряджати свою батарею і заробляти для вас гроші. Так? Тобто йдеться про, йдеться про те, що Smart Grid – це річ, котра е, за правильного використання зміщує цю модель. Тобто вона, по суті, усуває наших енергетичних динозаврів. Вона дає шанс великій кількості малих гравців, але ця велика кількість малих гравців, вона дозволяє різко згладжувати багато коливань, вона дозволяє отримувати набагато більшу гнучкість і надійність мережі. І вона створює економічні можливості для нас всіх. І мало того, в таких системах набагато а, більшу роль грає так званий demand response і можливі дуже складні взаємодії. Про які взаємодії ми е, говоримо? Я забув, я забув, де це було, але недавно був проведений дуже цікавий експеримент в Швеції з demand response. Що це таке? Demand response – це коли ось ваша місцева енергетична компанія може керувати вашим попитом. В Швеції був проведений експеримент. Місто на сорок, на одному з островів, на, по-моєму, на сорок шість тисяч людей. Жителі міста дозволили місцевій енергетичній компанії керувати їхніми, керувати їхніми кондиціонерами. Тобто енергетична компанія могла на свій розсуд в рамках двох-трьох градусів підвищувати чи, чи знижувати температуру вдома в жителів. Що це дало? Це дало маневр, і це дало можливість, тобто, умовно кажучи, два-три градуси ми не дуже помічаємо. Так? Але коли навантаження на енергетичну систему було максимальним, і диспетчери системи бачили, що система може зійти з рейок, вони робили дуже просту штуку. Вони е, зменшували споживання цих самих кондиціонерів. Ну, а кондиціонер пристрій доволі потужний. Результат був дуже цікавий. Їм не довелося будувати нову лінію на материк. Їм не довелося будувати нову лінію для отримання електроенергії з материка. Тобто це дуже цікавий кейс, і таких кейсів, таких можливостей нової, принципово нової взаємодії між користувачем і енергопостачальною чи енергогенеруючою компанією, їх з'являється набагато більше.
Тобто йдеться про те, користувачі, ви нам даєте гнучкість, ми вам даємо кращу ціну. Так? Ви перестаєте бути лише споживачами, ви є повноцінними учасниками мережі. Звісно, в таких умовах наші динозаври, вони просто не виживають. Тобто, або вони перелаштовуються під нову модель роботи, або вони пропонують нові рівноправні правила гри для всіх користувачів мережі, або вони просто програють і потихеньку йдуть з ринку, бо їхній ринок винятково звужується до того, що називається промисловий користувач. Можна далі? Крім того, є ще дуже цікава річ, яка дуже швидко нас приближає як до смарт-гріда, так і до, як до смарт-гріда, так і до того, що називається до смерті наших енергетичних динозаврів. Йдеться про Citizen Energy, тобто енергія громадян. Якщо ви бачите, там написано, що на сьогодні, наприклад, в Німеччині сорок відсотків всієї сонячної енергії, всієї електроенергії, виробленої, виробленої від випромінювання сонця, все це належить громадянам. Тобто сорок відсотків встановлені на городах, на фермах, на дахах. Це не є великі компанії, це є більш-менш е, малі виробники. Так? І е, це дуже цікава нова тенденція, тому що сам цей факт, він створює тиск і дозволяє, ем, він створює тиск і запит на набагато більш розподілену мережу, на набагато більш, е, на набагато більше енергетичної демократії і енергетики участі. Далі, крім того, в США, наприклад, енергетичні кооперативи, які, до речі, дуже активні так само в Німеччині, в США, в Європі, вони займаються одною простою річчю. Вони забезпечують як мережу, вони забезпечують генерацію, вони забезпечують виробництво і електроенергії, і тепла. Так? Тобто те, що в нас поки що непомітно, в них іде вже повним ходом. Тобто енергія стає набагато ближчою до рядового користувача. Вона виробляється ближче. Вона не десь там далеко. І можна далі. Ну, власне, якщо ви подивитесь, еволюція штука дуже іронічна. От колись динозаври бігали за маленькими цими, за маленькими пращурами ссавців. Ну, ви бачите верхню картинку. Потім ті пращури трошки підросли, і зрештою четверта картинка, вона стала зовсім інакшою. Тепер ссавці бігають в основному за пращурами динозаврів. В принципі, приблизно так буде і в енергетичній системі. Звісно, це може статися не зараз. Це може статися через в Україні, я думаю, п'ять, сім, десять років. До того все потихеньку йде, просто тому, що ми вже живемо не на острові, ми не зможемо тримати конкуренцію з більш ефективними системами. Відтак, або ця система перебудується, або вона просто вмре під натиском набагато більш ефективних систем, котрі будуть давати більше цінності всім користувачам. Ну, власне, в мене все. Якщо є питання, кажіть.